Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, субота, 5 хвилин. І що? Ми всі так вважаємо себе знавцями політики, знавцями міжнародниками, і слухаємо тих, і слухаємо тих, кожен каже, всі відвернувся від Росії, там Росія плюнула. І... Слухайте, я завжди кажу, я не кореспондент, і я навіть <laughs> не експерт, і я навіть не політолог. Але навіщо завжди кудись поспішати? Скажіть, ось спішать, спішать, спішать друг перед другом, друг перед другом. А от дивіться, що зараз виходить в Китаї. Туди поїхали Макрон, президент Франції, і Урсула фон дер Ляєн, президент Європи. Так от дивіться, Сі Цзіньпін, імператор Франції, він не звернув уваги на фон дер Ляєн зовсім. Ніяк. Ну так ось десь вона там приїхала, жіночка, на Європу в цілому він не звернув уваги ніякої. Чому? Тому що фон дер Ляєн і Європейський Союз в цілому підтримує Україну дуже. Зато Макрона він і так, і сяк, і ось так. І навіть покликав його випити чаю окремо в резиденції свого батька. Ну, Макрон, президент Франції. А чому так? Тому що Європа за Україну, Європа начебто моноліт, але там є слабкі місця. Франція, Макрон, який туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. І він то з Путіним балакає, то ще щось балакає, то туди йде, то ось так. Ось так і виходить. І Сі Цзіньпін, ну, як дійшла різна інформація, він вмовляв або закликав Макрона взяти в союзники і бути союзником Китаю, а не Америки. Ну як видірнути з Європи, да, і бути союзником Америки, бути в НАТО, і Макрон задумався. А ще вам скажу, друзі, Макрона зараз 65% людей во Франції ставиться негативно до Макрона. І якби зараз були вибори, то обрали б, скоріше всього, Ле Пен. Ось така ситуація. Ну що, з Путіним говорив, і говорив часами, і що? І ми кажемо, Франція нам все одно допомагає. Допомагає, тому що вона в В контексті Європи. А я вам завжди казав, і Франція, і Німеччина, вони не люблять навіть не Україну, вони не люблять конкретно Зеленського, тому що він на їхньому фоні, він гулівер, а вони ліліпути зараз. Розумієте? І вони будуть шукати, як позбавитися Зеленського, як шукають. Так що давайте не будемо ніколи спішити. Давайте не будемо, та й той сказав, от так сказав. Ну, все це ерунда. Хто що сказав. Я знаю, що ми молодці, ми донати посилаємо туди, куди треба. Ми донатимо, ми робимо для нашої перемоги все, що можемо. А також не слухайте маніпуляцію. У Берліні масово виселяють українських біженців із хостелів. Давайте так. Дивіться, які ресурси. Дивіться, що отак може писати тільки російський ресурс. Тільки російський ресурс. Більше ніякий. Так, в Берліні є, в Німеччині в цілому є переформатування. Якщо раніше платили гроші тим, у кого живуть люди, да? Або в хостелах, або ще щось, хто приютив. <coughs> Вибачте, друзі. Хвороба вже на ісході. То зараз перейде переформатування, і ті гроші будуть платити безпосередньо біженцям, безпосередньо тим, хто приїхав, тим, хто потребує, не володарям, не власникам житла, а біженцям. Ось тому йде така перетрубація. Давайте не спішити, давайте подумаємо, як все це буде. А головне, давайте подумаємо над пропозицією Володимира Яценка, який є співвласником Монобанку. Володимир Яценко об'явив, що готовий виплатити 20 мільйонів гривень тому, хто розробить безпілотний апарат, і він 9 травня долетить до Червоної площі в Москві. Оце ось пропозиція серйозна. Друзі, давайте, давайте, давайте наші інженера, наші ізобретателі, от не можу, ізобретателі, наші золоті ручки, давайте, друзі, давайте зробимо такий безпілотник, і хто це зробить, отримає гроші. Дякую вам. Ввечері у нас, друзі, ввечері у нас стрім о 20:00. Так що запрошуйте своїх знайомих, друзів, товаришів, сусідів. Давайте зберемося і поговоримо на цікаві теми. На теми, які зараз нас всіх Держать в напрузі. Дякую вам. Дякую за підписку. До вечора. Україна переможе.